Якщо в себе на сайті чи інтернет-магазині ви розміщуєте посилання на соціальні мережі, месенджери, YouTube чи Telegram-канали або інші зовнішні веб-ресурси, корисно знати статистику, як по яких посиланнях клікають. Як побудувати звіт для того, щоб дізнатися цю статистику, показую у цьому відео. Google Analytics 4, заходимо в розділ «Дослідження» і вибираємо пусте дослідження. В параметрах ми будемо вибирати параметри, які будуть відображатися в рядках, а в показниках, відповідно, відображаються показники у стовпцях. В параметрах нам потрібно відібрати назву події. Вибираємо назву події і імпортуємо у наше дослідження. В показниках вибираємо кількість подій. І теж імпортуємо в наше дослідження. Параметри перетягуємо в рядки, показники перетягуємо в значення. В робочій області в нас з'явилася табличка, яку нам потрібно відфільтрувати по події клік. Для цього переходимо у фільтри, вибираємо назва події, задаємо умову «точно відповідає» і у виразах вводимо. Наше дослідження відфільтрувалося по події клік за певний період. Далі нам в нагоді стане стаття в Google довідці про автоматично реєстровані події або стандартні події, як ми їх спрощено називаємо. Нам в цій статті потрібно буде знайти через Ctrl-F подію клік. Ось саме цей клік, і подивитися, які параметри вона в собі передає за замовчуванням. Бачимо, що це link class, link domain, link ID, link URL і логічне значення outbound. З усіх параметрів нам найбільш цінні будуть link domain і link URL. Повертаємося в Google Analytics 4 для того, щоб знайти ці параметри. Переходимо в параметри, в пошуку вводимо посилання. Серед параметрів, які з'явилися, вибираємо URL посилання і зв'язати з зовнішнім доменом. Якщо провести аналогію з довідкою, то зв'язати з доменом у нас буде link domain, а URL посилання у нас буде параметром link URL. Імпортуємо дані параметри у наше дослідження. Перетягуємо імпортовані параметри у рядки. Для того, щоб наш звіт виглядав більш красивішим, в полі вбудовані рядки значення No змінюємо на Yes. Таким чином, ми бачимо, по яких посиланнях клікали найбільше. Даний звіт можна ще розширити адресою сторінки, на яких відбувалися дані посилання. Для цього переходимо в параметр і в пошуку вводимо шлях сторінки.
Імпортуємо у дослідження і новий параметр перетягуємо у наші рядки. Якщо з першого разу не вдається перетягнути, пробуємо декілька разів, доки не вдасться. Таким чином, наш звіт розширився до того, що ми бачимо, по якому посиланню і на якій сторінці клікали по даних посиланнях. Більше про те, як будувати дослідження, як аналізувати дані і які рішення приймати на їх основі, ми розповідаємо в поглибленому спеціалізованому курсі Google Analytics 4 Pro for E-Commerce. Посилання на курс в описі до цього відео. Переходьте, купуйте, приєднуйтесь. Поставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі!